Долиною туман тече, не чути плескіт хвиль його. Припав я брату на плече, край лісу яворового. Припав я брату на плече, край лісу яворового.
Гостомель Київської області, Житомир, Чернігів, Суми, Херсон, Маріуполь, місто Київ, Харків, Донецька та Луганська області. Вже другий день міста України зазнають ракетно-бомбових ударів.
З початком повномасштабного вторгнення для мене особисто це був дуже великий шок. Це було страшно.
Я не вірила, я просто не, не могла представити, що це таке може бути. І коли я прийшла на роботу, включила комп'ютер, включила новини, то, то це, звісно, було дуже страшно.
Почали з'являтися думки: а чому? А чому? А чому Росія? Хто? Чого в нас стріляють? Хто стріляє? Мої родичі з Брянщини? Чи твої з Орло... з Орловщини?
Я прокинулася, я збиралася до школи, і ці повідомлення про вибухи у кожному місті України. Мені не було страшно, напевно, саме за себе, наскільки мені було боляче, що в мою рідну країну вдерлися окупанти, вдерлися вороги.
Е, Вранці прийшла на роботу. Колектив сидить, всі нерозумінням, знаєте, все, все зупинилося ж. Доручень ніхто ніяких не шле, ні обласні керівництво, ні місцеве. Е, Ну, всі сидимо в ступорі, не знаємо, що нам робити загалом.
двадцять четвертого лютого було прийнято рішення дітям надати канікули на дві неділі. Ми мріяли, що за дві неділі буде визначена доля нашої країни. Ми почали плести сітки, розділяли роботу, працювали в дві зміни, бо так хотілося швидко наплести так багато сіток і відправити нашим хлопцям.
Наскільки я була така шокована тим, що навіть ті сім'ї, які мають невеликий достаток, вони приносили консервацію, вони допомагали медом, горіхами. Тобто люди віддавали майже ну, все, все останнє, що в них є. От наскільки в них було бажання допомогти.
Поїхали активно переселенці. Міська рада зробила волонтерський центр, і нас наш відділ визначив як, ну, одним з організаторів даного напрямку. Сказати, що ми це самі організували, не можу. Ми просто запросили сюди в кабінет активних громадян нашої території, переговорили. І треба віддати, знаєте, дуже важливе те, що на той момент всі сплотилися, справді з розумінням віднеслися.
Деякі люди знайшли місце перебування в приватних будинках. Багато людей приходило, запрошувало до себе проживати людей. Хто не знаходив місце проживання, жили в нашому закладі.
Запам'яталася літня пара, чоловік і жінка з Попасної. Бабуся була така говірка, вона весь час говорила про те, що довго вони сиділи, не хотіли виїжджати, але вже коли снаряд потрапив у горо-, у город, то сказала, каже, діду, збирайся і поїхали. Випустила своїх курочок, кажу нашим солдатам, ловіть собі, ріжте, а ми з дідом поїхали. І отак без речей, без нічого вони опинились у Верхньодніпровську. Тут їх прихистив знайомий.
Живу в Никополе, приехала в Верхнеднепровск. Живу тут с первого сентября, живу тут шесть месяцев. Э, проживаю в Славутиче, в первом корпусе. Мне все нравится.
Розумієте, кожна людина, яка в тилу, вона могла зробити велику користь для фронту, для того, щоб зробити відповідь нашому ворогу на те все горе, яке вони принесли нашим мирним жителям.
Прийшла у березні зима, прийшла негода, як чума, б'є по обличчю до отчаю. Мені тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе.
Наш волонтерський центр, який був створений у березні дві тисячі двадцять другого року, вже десятий місяць поспіль працює і всіма своїми зусиллями намагається підтримати наших захисників.
Це у нас заготовка на варку борщу. У нас тут морква, буряк, картошка, капуста, м'ясо, фасоль, багато солі і багато томатної пасти, воно виступає як консервант. Потім ми його загружаємо в от такі мультиварки. Мультиварки. Готується воно тут сорок хвилин, концентрований борщ. Потім ми розкладаємо такі маленькі пакетики по двісті сорок грам, і вже на війні хлопці відкривають, заливають склянкою кип'ятку і їдять, і дуже вдячні за цей вкусний, привкусний борщик.
Смачні присмачні млинчики для наших хлопчиків. Смачненькі, солоденькі, тоненькі.
Зараз ми катаємо тісто для вареників для наших воєнних. Ми цим займаємося кожного разу, коли тут збираємося, по, по понеділкам, по четвергам та по суботам.
І оскільки у нас у школі є майстерня по технологіям, трудове навчання, і є ресурс, ми не змогли стриматися, почали розширюватися. Ось такі подушечки нам підкинули ідею Дніпропетровські, дніпровські волонтери. Ми зразу розробили викрієчку, почали шити.
Я їх перешила вже дуже багато, цих подушечок. У мене спеціалізація на подушечках, на, на, на зашиванні подушечок спеціалізуюся. Стараюся, щоб не, не видно було цього шва, щоб було і гарно, і м'якенько для наших воїнів-захисників.
Закупаємо ниточки, в'яжемо так, як і вся Україна. Маємо нагоду, безкоштовно отримуємо обріз із флісу, шиємо із нічого такі теплі речі. Шиємо ось такі також із обрізків, зшиваємо трьохпалі рукавички, дуже теплі. І отакі безпалі також, це вже на артилерію, де треба захват хороший.
Це в нас будуть носочки для наших захисників. Ось підошву ми викроїли. А далі буде це задня частина, передня частина і ззаді буде задня. І дівчатка будуть зшивати.
Це обрізки із кікімор, коли зробили дуже великі рукави, і воно висіло <laughs> дуже довго. Ми це все зрізаємо, але це нічого не викидається, кожна ниточка цінується, бо вона вручну висмикнута. І потім ми це все зшиваємо, складаємо ще, вийде дуже класний доволі капюшон до наступної кікімори.
Перші декілька тижнів були надзвичайно складними, але дуже допомогло саме волонтерська якась діяльність, яка допоможе нашим З С У. Зі своїми однокласниками ми плели сітки вдома у нашої однокласниці. Це було нашим внеском у наш спокій і внеском у нашу перемогу. Зараз е, всі надзвичайно вдячні нашим захисникам, і аби вияв, проявити цю вдячність матеріальну, звичайно, ми не можемо повністю її проявити так, як вона в нас надзвичайно велика. Сьогодні ми зібралися, аби робити окопні свічки, аби ті, хто нас захищають, ті, хто тримають головний фронт, завдяки кому ми спокійно спимо, спимо ночами, аби у них було хоч якесь тепло, аби вони відчували, що ми підтримуємо їх, що ми вдячні їм, що ми надзвичайно сильно чекаємо нашу перемогу і готові робити все, аби вона наступила якомога швидше.
І дякуючи вам, цій підтримки, ну, як кажуть, тил наш, що старенькі бабусі там шиють носки, рукавички, там, ну, все, що можна руками зробити. Ті самі закрутки, банки і всіляке те, що ви нам допомагаєте, воно і нас тримає це. Тому що ми знаємо, що <clears throat> за нами стоїте ви, наші берегині, і також небайдужі люди, хто розуміє, що якщо ми вистоїмо, ми станемо <clears throat> нацією. Якщо відступимо, значить згинемо навіки.
Кожен звук треба проспівувати голосно.
Милі, хороші дорослі, забороніть війну, а я різнобарвними зорями прикрашу для вас весну. І ще намалюю вам сонечко, що буде Завжди посміхатись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Найрозумніші дорослі, щось їм скоріше зробіть, і ту війну страшенною як-небудь проженіть.
Залізу два роки, по оркам, два швидким вогонь.
Ми стираємо надписи російські і будемо розмальовувати петриківським розписом.
Починаємо. Давай ще раз.
І ще намалюю вам сонечко, що буде завжди посміхатись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, діти бояться спать, там, де йде війна, не можна квітів збирать, там, де йде війна, не знає ніхто у світі, за що усіх часів невинні вмирають діти.
Є така організація у Сполучених Штатах United Help Ukraine. Вони давно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають і переселенцям, і нашим захисникам. То вирішили створити музей, в якому будуть, ну, от такі представлені експонати, може, залишки якихось рашистських ракет, щоб люди бачили, ну, ці злочини. Мабуть, я зачепився. Так, складати.
Велике дякую дівчаткам з Петриківського розпису.
Дітками доводиться працювати в різних умовах. І холодно, і світла немає, і... О, от як, як зараз. Не стало світла, але ми все одно продовжуємо працювати.
Розумієте? Я вчитель математики, ну, а як вивчати математику дистанційно? Ну, так, у нас була в школі складений графік е, підсумкових робіт, які ми мали виконати в кінці першого семестру. Е, так, двадцять першого грудня е, запрошені були діти восьмого класу для того, щоб написати підсумкову контрольну роботу з геометрії в стінах школи. Але поки діти йшли, пролунала повітряна тривога. Ми зразу їх зустріли, провели сюди, як бачите, це наше сховище. Діти розмістилися за партами, і все було добре, ми почали контрольну роботу писати. Але ви уявляєте собі, через десять-п'ятнадцять хвилин зникло світло. І от цій, у цьому сховищі без світла взагалі дуже темно. Але ж, але ж діти, але діти не передати їх ставлення. З адміністрацією школи допомогла нам. У нас були отакі навіть три чудових сильних ліхтаря. Ми поставили і продовжували роботу.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Повільний руками Всі. Всі. Дбай. З С У допомагай. Подивись, безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись на
Кохана, дитинко, ми й в сутінках світу, де поспіхом навхрест прострочено мить, знайдемо свою павутинку зі світла. Вона не урветься, вона задзвенить.
Вмирають іскри на льоту, хапають руки пустоту, заводжу пісню і скінчаю. Мені тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе не вистачає, тільки тебе,
Тільки тебе.
тільки тебе. Я тепер кажу, я не знаю коли, але ми неодмінно переможемо. Тільки для цього треба всім напружитись, не лише нам, солдатам, не лише волонтерам, а й людям, навіть якщо в них немає змоги ну, чимось, чи фінансами допомагати, чи роботою допомагати армії. Просто треба набратися терпіння і розуміти, що будуть іще втрати, і будуть фінансові втрати, будуть людські втрати. Але все одно у нас величезна кількість героїв. І те, що вони роблять, це вже подвиг. Нам просто всім треба набратись терпіння до перемоги.